Вітаю, друзі! Не знаю, як у вас, а у нас уже розпочався сезон косіння газонних трав. Дуже люблю цю пору. По-перше, тому, що саме в цей час скрізь дуже багато яскравої, соковитої і запашної зелені. По-друге, як не в одному краю, то в іншому чуються звуки бензокос або газонокосарок. І в цьому є певна романтика. А по-третє, у перші дві-три години після косіння у всі боки розходяться такі аромати, що їх словами просто не передати. І ось саме в цей час у мене кожного року виникає в голові запитання, а який газон кращий – природний чи штучно створений? Для себе особисто я уже відповіла на це питання, але все ж таки хочу сьогодні разом із вами поміркувати та зробити певні висновки. У мене, як ви вже зрозуміли, газон природній, тому свої міркування буду будувати таким чином, щоб показати його переваги та недоліки. Розпочну із переваг. Першою і головною перевагою вважаю пристосованість до кліматичних умов свого регіону. Завдяки цьому природній газон залишається зеленим більшу частину року. А от як минулого року і цього року зими були досить теплими, то мій садок залишався зеленим круглий рік. Перерви у зелені не було зовсім. Навіть узимку, коли сюди приходила, то здавалося, що це осінь або весна. Із такої витривалості випливає іще один плюс – це малодоглядність такого газону. Його не потрібно поливати, оприскувати, посипати або ще щось робити. Достатньо лише час від часу у теплий сезон скошувати траву, аби газон був більш свіжим і рівномірним. Наступною перевагою вважаю різноманітність трав, адже у садку із природним газоном можна зустріти і купу квітучих кульбаб, які прикрашають весняний садочок, і кущі щавлю, без яких не можна зварити весняний зелений борщ, і купки фіалок, які утворюють голубенький коврик. До того ж, природний газон не можна уявити без споришу, який є гарним кормом для домашньої птиці, без пирію, яким лікуються коти та собаки, без грициків, які часто виручають людей.
Неповторною є і структура газону, адже саме вона дає можливість створити по-справжньому природний ландшафт, у якому можна дійсно відпочивати як душою, так і тілом. І ще одна перевага природного газону полягає у тому, що саме він дає змогу зробити узбіччя сільських та багатьох міських доріг охайними і акуратними. Навіть тоді, коли немає можливості покосити траву, такий газон все рівно виглядає досить привабливо. Щодо мінусів, то можу назвати неоднорідність кольору та густоти газону. Ці характеристики інколи дуже сильно заважають, особливо якщо мова йде про створення періодичного саду. Недоліком є і агресивність рослин, які переважно наповнюють природний газон. Щоб у садку мати ділянку із культурними рослинами, потрібно її постійно полоти, сапати, мульчувати або ще якось по-іншому захищати від диких рослин. І ще один мінус природного газону полягає у тому, що за сприятливих умов він дуже швидко наростає. І буває таке, що протягом одного місяця доводиться його скошувати два, а то й три рази.
Та при певних обставинах цей недолік може стати і перевагою, тут уже як піде.
Як бачите, мінусів я віднайшла набагато менше, ніж плюсів. Це тому, що більше схиляюся до газонів, створених природним шляхом. Саме такі характерні для більшості українських сіл та міст. До речі, на днях була у своєму райцентрі і побачила рулони штучно вирощених газонів, приготовлені до укладання. Так, звичайно, за їх допомогою можна буде створити ідеальні клумби із чітко окресленими лініями і з точно визначеною кольоровою гамою. Але в той же час протягом усього сезону потрібно буде додатково вкладати кошти і зусилля у те, щоб утримувати ці газони у гарному привабливому вигляді. Інакше у спекотні періоди вони будуть швидко вигорати, а в періоди дощів можуть вимокати і навіть гинути. Мені хтось зараз може заперечити і сказати, що те ж саме може статися і з дикими травами. Так, дійсно, ось тут у мене в садку минулого літа з'явилися вигорівші плями, які залишилися після трави, і ці плями зберігалися протягом усієї осені. Але поки йшла зима і прийшла весна, то вся трава відновилася і зараз і сліда не залишилось від отих сухих плям. Зараз трава виглядає прекрасно, радує мені око і гріє душу.
Але це суто моя думка, і я зовсім не стверджую, що вона є єдино правильною.
Ну от, поки я з вами ділилася своїми думками, то чоловік уже встиг обкосити увесь двір зі сторони вулиці, і в садку покосив, і біля города покосив, і, як на мене, то вийшло досить непогано. Тепер травичка гарно пахне, через пару днів вона підсохне, я позгрібаю, досушу і буде чим курям гнізда мостити. А зараз дивлюся, милуюся оцією зеленню, слухаю спів пташок, спостерігаю, як мої коти ось граються між собою, Мурка і Васько. Ну, як для мене, то це просто райська благодать. О, ще й Мурик прийшов. Оце так компанія, таке не часто буває. Бажаю вам всім гарного настрою і прощаюся до наступної зустрічі. На все добре!